сто однорічна одеситка Євгенія Авраменко вилікувалася від коронавірусу. Перенесла хворобу у тяжкій формі, розказала її онука Олена Оробей. Каже, нині бабуся почуває себе набагато краще. Із жінками поспілкувалася журналістка Суспільного Ксенія Процепова.
сто однорічна Євгенія Іларіонівна Авраменко за спеціальністю лікар. Під час війни вона працювала на фронті, має статус людини з інвалідністю Другої світової війни першої групи. Жінка захворіла на ковід на початку березня. Коли показники сатурації були біля вісімдесяти трьох відсотків, жінка втрачала свідомість та почала задихатися.
Откуда я знаю, как я заболела? Чихать начала. Чихала, чихала, чихала. Потом поднялась температура.
Євгенія Авраменко каже, нині почуває себе краще, аніж два місяці тому.
Я уже ходить немножко могу. Видишь, вот я могу. О, вот здесь. Ой, подожди, подожди.
Да не надо, не надо, подожди, аккуратно.
Вот, видишь?
Вижу, вижу. Сядь, сядь назад, бабусь.
Вот я стою.
Сядь назад.
Но ходить еще не могу.
Ну, <laughs> знаете, она была лежачая, и была, да, да.
Плохо, плохо еще. Но уже немножко лучше. Контакта у меня нет ни с кем. С посторонними, кроме своих.
Під час хвороби столітня пацієнтка перестала рухатися, не могла самостійно ковтати їжу, не пила воду. Жінку не госпіталізували через нестачу вільних місць у лікарні. Тому її онука Олена Оробей ставила крапельниці хворій вдома самостійно. Для цього вона змайструвала саморобну підставку для крапельниці. Каже, окрім медикаментів, бабуся була підключена до кисневого апарату.
Я сделала, чтобы можно было капельницу ставить сюда. Вот вставляется вот так вот бутылочка. Вот когда тут иголки, оно тут фиксируется. От нее идет э, капельница к бабушке. И вот так вот оно капало. <laughs> Потому что если на лампу цеплять, то, к сожалению, лампа тоже свалится. Ну вот это устройство работало, конечно. А, ну вот просто назогальный, назогастральный зонд я ей, это остаток, а, я ей вставляла. Ну вот, вот тут бабушку лечили. Тяжелые три недели для меня. А, это был, ну, какой-то персональный ад. А, потому что бабушка сильно отяжелела. Значит, а, она, ну, прям кожей кости стала. И у нее уже начались онкотические отеки, отеки по конечностям, которые идут, ну, когда человек умирает. Бредила, она а, начала вырывать внутривенные. А врачи мне посоветовали поставить зонд, чтобы было какое-то питание. Врачи мне сказали, что капать, когда капать. И я лила, лила, вот три недели.
Олена додала, в день на необхідні ліки у родини йшло дві-три тисячі гривень.
Она раньше могла спуститься по лестнице вверх-вниз, сейчас не может. Ходит еле-еле с ходунками, ходила без ходунков.
А, забывчивость. В сто один год она мне говорит, борщи готовила. Бабушка сейчас сидит живая, здоровая и голосистая. И, а, ну, это, я считаю, очень обнадеживающе для всех, кто лечится от ковида и от любых других заболеваний инфекционных, потому что все-таки можно это сделать, и, а, ну, главное иметь поддержку.
Наразі Олена Оробей продовжує піклуватися про бабусю. Каже, сподівається, що міськрада забезпечить можливість реабілітації жінки після лікування і компенсує витрати на медикаменти. Ксенія Процепова, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.